Таня Гаврилюк, а також Соломія Мельник, учасниці фрік-кабаре Dakh Daughters, є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю, дівчата, в нашій студії.
Всім привіт.
Привіт, доброго дня, Bukovina.
Привіт, Волинь. Bukovina, господи.
<laughs> Напевне, просто так.
Та ми просто весь час їздимо, та.
А зараз тут тур у вас, так?
Так.
Західною Україною. А перед цим ми були за кордоном, були у Франції, тому жартуємо, що це тур Париж-Чернівці.
А, так ви потрапили із Парижу в
Ну, фактично
Ну, ми
маленький Париж.
так.
Ви ж чули про Чернівці, говорять, що це маленький Париж?
недавно були...
Ну так, тому ми і жартуємо таким чином.
То це справді, справді є всі підстави так говорити.
Не так давно ви були у Чернівцях, шостого листопада.
Так.
Напевне, за цей час відбулися якісь зміни в колективі.
Ну, як мінімум, двоє діток у нас з'явилося в нашому колективі. Дівчата народили нам одного принца, одну принцесу. От, це найголовніша наша така подія. Ну, ясно, що в творчому плані ми багато чого за ці півроку зробили цікавого, і багато їздили, і проекти. Півроку це не так мало.
Це не так мало, того я вас питала, тому що ваш концерт пройшов просто з повним аншлагом.
Так.
Людей було безліч, всі були подивовані, надзвичайно вражені.
Ну, чудово. Ми раді.
І тепер цікаво, певне, глядачам дізнатися, що ж нового ще вони побачать.
Так, у нас, наприклад, був такий великий театральний проєкт спільний з Францією, українсько-французький. Це вистава «Антігона». Ми написали разом з Владом Троїцьким музику до хорів античних, до цієї трагедії. Наталка Зо, учасниця колективу, і от молода мама, вдруге вже вона написала тексти. І в нас сьогодні в програмі нашої вистави, концерту нашого вечірнього, буде кілька, власне, от цих адаптованих хорів з вистави «Антігона». І, ну, ми, в принципі, цілий час працюємо якось над, і над старими піснями так само, щоб їх якось зробити актуальнішими, удосконалити, щоб кожного разу це було цікавіше, довершеніше. Ну і тепер літо, бо ми були півроку тому, це був листопад, це була майже зима, це був такий трошки тяжкий час. Тепер літо, легше, все цвіте, буяє, гарна погода, всі усміхнені. І ми хочемо подарувати трошки такого е, позитиву, щоб було дуже гарне літо у буковинців.
Оце ви мені розповіли, що змінилося у творчості, а в вашому особистому житті що змінилося? Ну, прізвища ті самі. Коли я вас представляла, я побачила, що все нормально, не змінилося.
Так. Ну, хай це буде наш маленький секрет.
Так, ну і у нас все добре.
А то так зараз розказуємо, розкажемо і потім будемо нецікавими. Так, хай всі.
Якщо одружитеся, то будете змінювати прізвище чи ні?
Ну, подивимося, якщо буде красиве прізвище у чоловіка, то так.
Ну от я думаю, що про навіть не знаю, чесно кажучи, тому що...
Ну, типу, заходити в нову родину, так, і це так важливо, напевне, для чоловіка майбутнього може бути, що ви берете його прізвище.
Ну це важливо дуже, але, але просто з іншої сторони, якщо собі подумати, то я також єдина донька свого тата. І це також важливо, якби наша родина, наше прізвище. У мене досить наречений мій досить такий толерантний, він, в принципі, я думаю, що йому сподобається будь-який варіант. Ну, я, я думаю. І наразі я не знаю, це, мабуть, якесь таке буде рішення при- прийняти по чувству, як каже наш Влад Троїцький.
Можна, я, наприклад, можу чоловіка собі знайти з прізвищем Мельник і все.
<laughs> Хороший варіант. До речі, доволі поширене прізвище, та в
Або можна його...
Так, так, абсолютно.
Україні є багато.
Можна вибрати, поставити в рядочок всіх Мельників.
А, і тепер, тепер, до речі, є така... Тепер же ж можна так зробити, щоб чоловік прийняв прізвище жінки, до речі.
Е, можна, до речі. Ви нормально до цього ставитесь? Цілком.
Нормально, абсолютно, чого ні. А може в нього було там попа прізвище, а він стане Мельник якраз.
Я, я знаю хлопців, у кого було прізвище Тхір, але він також взяв мамине <laughs> прізвище. Щоб...
Ну, різне буває. Думаю, що діти, звичайно, вони мусять носити прізвище батька, це нормально.
Ну так.
От. А вже з приводу жінки, та...
А жінка вже, мабуть, собі як хоче.
Тим більше, якщо вона має якесь відношення до зіркового життя і вона якось з цим прізвищем своїм прийшла до якоїсь слави, то, можливо, і не варто його міняти, може, невпізнаваний буде після цього, поміняє. Ну, це, це особиста справа кожного, я вважаю.
Це, в принципі, не є найголовніше.
Так.
Головне, щоб ця молода родина, щоб у них було все добре, щоб вони були щасливі. І, а прізвище то вже, то вже таке.
Ну, що, щодо молодих родин, от дівчатка, котрі народили, ви розповідаєте, вони продовжують гастролювати, все нормально вони.
Другорядне. Так. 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 Ну, Зо, вона буквально, от Наталка е, Зозуль, вона недавно буквально народила, тому вона зараз з маленькою не виїжджала, але в Києві зараз був концерт фактично тиждень після того, як вона народила, вона вже була на сцені. І Аня Нікітіна от зараз приїхала з маленьким Дам'янчиком, з мамою, поки вона на сцені, мама нянчить Дам'янчика в гримерці. Все чудово.
Так, вони, вони супер мами, супер справляються, малеча з нами, і це просто фантастично.
Так. Супер діти, спокійні, все розуміють.
Так.
Нема такого в керівника вашого, мовляв, там він стежить за вами, щоб не набирали ваги
Ні, немає.
Ні, нема, нема.
і на гралі.
Нема.
Ми ж...
Ми ж не, не шоу-біз, ми театр, ми вільні люди. У нас нема такого, що от тебе там п'ять сантиметрів додалось, все, ми тебе виганяємо.
Та, ми люди мистецтва, Влад дуже лояльний, такий завжди розуміючий. І ем, якщо це красиво, то це може бути скільки хоче сантиметрів. Головне, щоб це було гарно.
І чесно, чесне мистецтво.
Ви цього не боїтеся? Ну, набрати зайвих кілограмів.
Чого? Бути товстою – ні.
Ну, не дуже хочеться, але ну, якщо треба, там, ну, знову ж таки, для народження дитини, наприклад, то чому ні?
Як підтримуєте себе у формі?
Спорт.
Як часто? Кожен день, через день?
Зарядка кожен ранок.
Мене підтримує в формі просто скажене, шалене життя гурту Dakh Daughters з усіма гастролями, недосипами,
Ну і, звичайно.
Ну, зараз у вас просто скажений так графік, та?
переїздами.
Майже часу
Є трошки, та, ми...
Ну, у нас так останнім часом майже цілий час, і, в принципі, це як така геометрична про- прогресія, ще більше пропозицій, ще більше поїздок, але це гарно і дуже гарно.
для відпочинку немає. Напевне, це заряджає ще більше, так?
Ні, воно заряджає, ти
Так, справді, чим більше ти віддаєш, тим більше ти все одно отримуєш від публіки, від світу, і це прекрасно.
вчишся чомусь, це досвід. Звичайно, десь ти і вже плутаєш літак з квартирою, вже це твій дім, але...
Прокидаєшся це в цих готельних номерах всюди однакових. Де я? Боже, де я сьогодні? В Чернівці, Париж, невідомо.
Та, але це цікаво, звичайно. Може, ну, я вважаю, що я, ну, у мене щасливе життя. Я дуже рада, що таке життя. І Думаю, що, можливо, хтось може позаздрити такому життю.
Так, то я впевнена, що, напевно, глядачі так на ваших концертах спостерігають за вами і думають, як круто, напевно, бути таким артистком.
Так, це дуже круто, це дуже круто.
І що вони потрапили саме в такий театр, до такого керівника, та?
Так, так. Це такий збіг обставин, який дає тобі можливість відчувати себе щасливою людиною.
Між... Споглядаючи на вас, ви розумієте, що всі дівчата різні, повністю різні, але, але щось об'єднує вас таке, та?
Ну, звичайно, люди ж різні.
Можете зараз,
Ідея. Ідея, якщо ми знаємо, чого ми хочемо, до чого ми йдемо, звичайно, є непорозуміння, завжди це нормально, ми люди, але в якийсь момент всі збираються, розуміємо, що у нас є одна ідея, ми йдемо одним шляхом, і ми мусимо один одного підпирати своїми плечима, бути сильними, тому що тільки ця ідея і ця команда дасть якийсь результат, якийсь продукт. Інакше...
можете зараз розказати, що це за ідея?
Це така ідея, яка є секретною.
Ну, що це? Але...
<laughs> Ні, ну взагалі, ми дванадцять років вже разом. Ми разом е, йдемо пліч-опліч. Ми несемо цю ідею такого прекрасного мистецтва, яке є без рам, без рамок, яке весь час собі несе якусь ідею якогось пошуку. От, і бажання про щось сказати людям. Про те, що болить нам, болить цим людям зараз, про те, що, можливо, буде, можливо, все буде добре, можливо, щось буде не так, але ми ділимося своїм мистецтвом, своєю творчістю, тим, що ми хочемо сказати, і таким чином відбувається такий діалог з людьми, і в цьому є ідея.
І вона насправді дуже близька до, якби, скажімо, такої теперішньої національної ідеї, до ідеї, як ми зараз пробуємо збудувати нове суспільство громадянське, українське.
Ну, власне, про те, що...
Просто такі якісь дуже, ну, це, мабуть, так всі час від часу вертаються до якихось таких дуже простих людських речей, що треба бути добрим, робити якісь гарні справи, допомагати один одному. Якщо ти займаєшся мистецтвом, робити це чесно, робити це красиво, не жаліючи себе. І, ну, і насправді це...
Навіть трошки просвітниця, просвітництва в цьому є, можливо, тому що ми підіймаємо такі в піснях своїх не прості речі, як там, грубо кажучи, в шоу-бізі та співають про труси, там, лівчики. О, ти ушов, я прийшла, ну, і так далі.
Угу.
Прості якісь дуже низові такі речі.
Попсові речі.
Ну, це низова енергія, вона теж спрацьовує, звичайно, на якомусь рівні з людьми. Але ми зачерпуємо трошки такі високі теми, більш болючіші, більш сьогодення, про те, що може, знову ж таки, боліти кожному. І, і мені здається, що ну, навіть ця пісня «Візьми», яка зараз у нас на тексти Жадана, про біженців, про те, що зараз відбувається, вона дуже резонує з свідомістю людей.
Ну, тексти Жадана.
Люди всі майже плачуть завжди під цю пісню, і ми самі плачемо на сцені. І це, ну, це відчуття, що ви можете разом, можемо разом поплакати, це дуже круте відчуття.
І ми багато зараз їздимо, і ми бачимо, що, власне, Е, ну, якби от оце нове, чесне, таке, може, трошки безкомпромісне українське мистецтво, воно зараз і презентує Україну в світі. Бо ясно, що до України зараз такий підвищений інтерес, це цілком справедливо, і цікавість, зацікавлення, захоплення викликають, власне, такі справжні колективи, справжні люди, щось таке щире, справжнє. Ем, а оці всі, якби, пісеньки на музичних каналах там про попи і трусики, ну, нам це не цікаво. І це, і, і я сподіваюся, що це просто вмирає, йде кудись в минуле і буде з чимось значно вищим асоціюватися Україна в світі.
Деколи просто як замислюєшся, ну хто ж це слухає, так?
Ні, ну слухають, є, звичайно, на кожен продукт є своя публіка, але, власне, мені здається, якщо навіть взяти телебачення і просто замість цього всього поставити на всіх каналах, наприклад, якісь там кіно Звягінцева, грубо кажучи, або там кіно е- Копполи, просто на всіх каналах, якесь круте кіно, то людям прийдеться це дивитися, вони звикнуть і до якісного.
Да, звичайно.
Це, ну, якби це гроші все, це, ну, ідея в тому, щоб люди масово не могли розвиватися, щоб думати, тому що люди почнуть протестувати, мінятися почне свідомість. Це така зброя. Зброя для того, щоб люди не, не, не могли рости інтелектуально, ну, мені так здається. І на, на, насправді радісно, що з'являються якісь, от зараз після революції, революції почали з'являтися якісь цікаві проекти, цікаві канали, цікаві радіостанції. Ну, ті ж самі «Аристократи» в Києві, радіостанція, та ж сама «Онука», яка зараз з'явилась. Це прекрасно, це чудово, що це відбувається, ми дуже цьому радіємо. Що якось зрезонувала цей меседж про те, що Україну прокидайся, і люди почали прокидатися і не тільки якби фізично, як хлопці, та, зараз на війні, а й свідомо люди почали творчо прокидатися. Це чудово.
От ви це підняли питання, що змінилось, так, після Майдану ви були учасницями активними Євромайдану. Певно, люди часто запитують вас, так, а ваші думки, що змінилося на краще, можливо, про політичне життя, чи ви намагаєтеся від політики далеко триматися?
Зараз складно говорити, що змінилось, тому що йде війна. І у нас в країні війна. Не можна сказати, що щось змінилось. Поки вона не скінчиться, у нас нічого не зміниться. Гинуть люди, і цей процес, він поки що він не зрозуміло, коли він закінчиться.
Але тим не менше, багато змін на краще відбулося від початку Майдану. І тепер воно відбувається. Просто після революції завжди такі війна, і в нас якийсь такий випадає момент, коли здається, що це просто якийсь безпросвітний морок, жахіття, і стало набагато гірше. Але це є просто такий якби спад перед ще вищим злетом. Я недавно дивилася на громадському телебаченні інтерв'ю останнє, недавнє, із фронтменом гурту «Брутто», колишнього перед цим гурту Ляпіс Трубецькой, Сергій Міхалок, білорус, да? Який живе в Україні тепер, який не має змоги знаходитися на території Білорусі або Росії, і він Я була просто в захопленні від того, як ця людина, і навіть не українець, він білорус, як, з якою він любов'ю, з яким він захопленням говорить про Україну.
Угу.
Про те, що е, Революція Гідності, Майдан – це, можливо, одна з, там, з єдиних якби, таких революцій в світі, які призвели до таких, ну, якби, якихось конструктивних, гарних, до, до, до більшого життя, а не до більшої смерті. Як він говорить про те, що Україна – це новий центр Європи, це новий світ, це нова Шамбала, треба бути тут. Він каже, я білорус, але тим не менше я не, не маю змоги зараз, будучи в Білорусі, покращити життя свого народу, своєї держави, будучи там. Але я можу зробити, будучи тут, тому що тут будується нове суспільство. А, і якщо нам вдасться, якби, починаючи звідти його розбудувати, то може ми зможемо навіть цілий світ поміняти на краще. І тому це дуже важливо, дуже зараз важливо цей тримати якби, цей оптимізм. І навіть, можливо, там часом його якось штучно в собі викликати, але це дуже важливо, щоб не, якби, ну, не впасти в це море депресії.
Угу. Угу.
І м- літо вже якось легше, ми пережили цю зиму, вже якось легше дихається, я впевнена, що далі буде тільки краще і краще все.
Ну, взагалі, хотіла сказати, напевне, Міхалок – це прекрасне надбання української музики, так? Я думаю, можуть українці тільки тішитися. Пісня, яка ним була написана забагато, задовго до Революції Гідності, «Воїни світа», зараз просто прорвалася, і він сам її пов'язав, так, із, із Небесною Сотнею.
Так, так, так. Так, так, він каже, що... Так.
Так. Ну, все не просто в цьому світі відбувається, космос такий один над нами, і кожен виловлює звідти якісь речі, які, знову ж таки, резонують з тим, що відбувається зараз.
Навіть такі пісні, навіть така творчість. Правда, ви відчуваєте, наскільки вона може піднімати дух бойовий?
Звичайно.
Звичайно.
Як і, наприклад, воїнів, котрі воюють на сході держави, так само і пересічних людей. Котрі так само споглядаючи це все на телеекранах, можливо, десь так само хочуть опустити руки, але розуміють, що ні.
Нам дуже багато пишуть хлопці з, зараз звідтам, з фронту, тому що ми в свій час багато туди відсилали всяких листівок в підтримку, якихось маленьких подаруночків від себе. Я навіть ходила там, пакувала ці подаруночки. І е, всюди лишали свої контакти, як можна знайти нас в інтернеті, телефони, якщо щось потрібно, хлопці, дзвоніть. І от е, останнім часом дуже багато писали е, хлопці, які дякують нам за те, що ми про них згадали, що вони про нас не знали, бо зараз дізналися. І вони там, один хлопець написав, що я вдягаю в наушники ваші рози і йду на війну.
О, це так сильно.
Да, і, і каже, і ваша пісня мене підтримує, ваша музика, ви дівчата, заради яких я розумію, чому я йду боротися, заради цю Україну, якою ви є, ви є моєю Україною. І це так приємно, це, ну, до сліз, до, ну, до якогось, ну, це все.
В такі моменти, напевно, просто ви розумієте, що не дарма працюєте.
Так.
Так, слава Богу. І ми так само це відчуваємо до сліз, до мурашок, це, ну, бо це якесь диво.
А
І коли...
Хлопці великі молодці, насправді, і вони теж дають нам сили, як вони безстрашно туди йдуть, впевнено, з, з любов'ю в очах, не страхом, а з любов'ю цією. Це, це прекрасно.
у вас є друзі, котрі воюють на сході?
Так, звичайно.
А ви ще не виступали перед захисниками?
Ні.
Не виступали, це в нас було багато, на, на мазі в нас було багато моментів.
Декілька варіантів було, ми весь час майже виїжджали, але весь час це оберталося в якусь небезпечну історію.
Це було трошки складно, бо жіноча команда, дівчата вагітні, і це так якось кожного разу було непевно, ми не їхали. Ну, побачимо, ми, ми, нам дуже цікаво, нам дуже хочеться зробити такий концерт для солдат, і ми досі шукаємо ще якусь таку змогу, якби це зробити, якусь правильну мистецьку форму.
Зараз багато в засобах масової інформації хочуть ділити, так, на артистів своїх, українських, котрі підтримують Україну, котрі люблять її, і на тих, котрі хочуть виїжджати там до інших країн, зокрема і до Росії, і там отримувати нагороди і заробляти. Ви, певно, знаєте, так, кого я маю на увазі, ваше ставлення до цього. Добре це чи погано, чи це просто комусь вигідно, чи насправді можна людину отак оцінювати одразу?
З однієї сторони, якщо говорити про свободу кожної людини, та, і про те, власне, за що ми теж стояли на Майдані, та, за свободу, то кожен, звичайно, має право обирати те, що він хоче робити. Він хоче там співати, їхати в Росію. Він хоче. А з іншої сторони, мені здається, що все одно митець. Він в першу чергу є громадянином, він має мати свою позицію. І насправді, от недавно ми підіймали питання з приводу «П'ятниці» гурту, і те, що вони там відновили свій проєкт, і був в Києві недавно концерт, але, ну, звичайно, я теж свій час слухала «П'ятницю», це для мене є культовий гурт, і це є молодість, там юність, і якби я їх любила, але, власне, та позиція, яку вони зараз, з якою вони зараз там після цього концерту київського не поїхали в Росію з концертом, який має назву «Праздничний», я цього, на жаль, не можу зрозуміти. Я, для мене це, ну, складно. Я якби і осуджувати не можу, але мені, ну, мені це не близько, мені це...
А що вони хотіли сказати такою назвою?
Я не знаю, от в тому то й справа. Вони кажуть, ну, якби вони коментують в своїх інтерв'ю, що вони за мір. Оце я теж не розумію, що таке за мір. От, от що таке мір?
Так, я коли, коли вже, коли, коли ж...
От.
Просто це висловлювання, це так означає, що ніби ми за війну.
Ну, якби, да, воно...
Це трошки так парадоксально, абсурдно, бо це так не є. Це наша держава, наша земля, наш народ, ми собі тут спокійно жили, ми хотіли зробити зміни на краще. І просто наші сусіди прийшли і почали в нас тут, коротше, нищити нашу землю, руйнувати, робити з наших людей кроваве місиво. Так що, якщо хтось за мир, то це точно ми, а не країна-агресор. Правда, в цьому в даному випадку Росія.
Ну, та.
Але з іншої сторони, знову мені пригадується оцей Сережа Міхалок, чудовий цей білорус з українським паспортом тепер. Запитує його журналіст, що ви думаєте з цього приводу, він не знає там жодного імені. Каже, ну а чого, з іншої сторони, можна з цього приводу також якби позитивно це дивитися. Там каже, ну це Аня Лорак. Ну окей, типу, вони вас там сварять, типу, що ви фашисти, хохли. Ну і приїжджає до них Аня Лорак, ну і раді Бога, якби, і що. І виходить, що, коротше, ця Аня Лорак все одно краще, чим там ці оці пугачовські зв'язди. Так що на це можна по-різному дивитися. Але ми, ми не їздимо, в нас досить е, така внятна наша громадська позиція. Ми патріоти, ми любимо Україну, ми стояли на Майдані і, і ми за Україну в першу чергу.
Ну і ще такий є момент, що ці люди, про яких ми тільки що говорили, власне, вони вже є залеж... ну, заручниками цього шоу-бізу, знову ж таки.
Угу.
Це контракти, які вже були давно підписані, це гроші, це зав'язані великі справи. Ми в цей світ не входимо спеціально, ми є окремо. Театр Dakh, наша команда, це є окремий організм, який незалежний ні від чого. Ми абсолютно якби маємо таке своє гетто маленьке, творче. От. Тому ми можемо мати свою позицію незалежну. Нам ніхто не може сказати, а ну-ка, давай, іди, або, або ми там зараз тобі викреслимо всі контракти, і тобі нема, не буде за що жити. І все-таки Росія це, це був і є великим ринком музичним і не тільки. І люди вже є від цього залежними. Ми, так як ми незалежні люди, і ми, в принципі, більше з театрального світу, це трошки інша історія, ми можемо собі дозволити сказати ні, коли ми хочемо.
Це взагалі тоді прекрасно.
Так.
Почуття і відчуття свободи, власного вибору, ніхто на вас впливу не має.
Почуття свободи – це прекрасно, абсолютно. Немає. І це...
Ну і це так, так і має бути. Просто суспільство з вільних людей це буде цілком, цілком інакший вже краще, якийсь такий вищий еволюційний крок до нового суспільства. Тому що тоді, власне, ти маєш змогу от займатися тим, як називається наша програма, поєднувати непоєднюване. І тоді, значить, у світі, в світі мистецтва і в світі загалом виникають якісь нові речі. І це кожного разу це виникнення чогось нового, це як диво, якби, як ніби Бог заново ніби створив якби всесвіт. Так що це дуже цікаво, а, а, а бути рабами своїх продюсерів або своїх начальників на фірмах, це не цікаво. Так що будьте вільними людьми, будьте щасливі.
Ваше диво, на яких сценах ви б ще хотіли показати людям?
У нас насправді цього літа здійсниться наша мрія, до якої ми йшли дванадцять років, власне, з початку того, як ми почали працювати в театрі, у нашого режисера Владислава Троїцького, у нас була мрія потрапити на один з най... таких масштабніших фестивалів театральних, музичних, театральних, там, ну, на, насправді це мультикультурний фестиваль Авіньйон, в Авіньйоні, який відбувається. От, от є Единбург, фестиваль в Единбурзі, і Авіньйон. Це одні з таких дуже культових фестивалів. І от, власне, нас запросили цього року, ми будемо там мати одинадцять концертів підряд. От, і у нас здійснюється мрія, ми будемо грати там на двох сценах, одних з теж, знову ж таки, найкультовіших в світі театрально-музичних. Власне, до цієї мрії ми вже прийшли. А далі, от, взимку у нас буде а, великий тур по Франції а, з виставою «Антігона» і з концертами Dakh Daughters по всіх національних театрах Франції.
Ну, супер просто.
От. Ну і насправді пропозицій дуже багато цікавих. От недавно ми були в Талліні, в Естонії, ми ще туди не їздили в ці краї. Просто в дуже прекрасному театрі грали, теж красивому.
Сцени весь час гарні, неймовірно цікаві, цікаві нові публіки, нові сцени. Це весь час якийсь досвід, весь час якісь нові картинки. Тому тільки вперед, вперед і вгору.
Тільки вам успіхів бажаю. Ну, насправді такі гарні можливості бачити різні країни, знайомитися з різними культурами і разом з тим займатися тим, що вам надзвичайно сильно подобається.
Спасибі. Так. Про це можна тільки мріяти.
Та, і, напевно, вже й жити без цього не зможете.
Ні, це не можна без цього вже жити, вже все.
Єдине, що влітку хочеться, щоб всі гастролі були на морі.
Так.
А насправді у вашому творчому житті є ось таке поняття, як відпустка чи відпочинок?
Ну, от у нас планується якийсь там тиждень влітку, хоча вже теж він під питанням, але ніби буде тиждень.
А то ви один тиждень можна, кожній учасниці, так?
Ну, це там, це там, типу, шість днів виходить, це
Так.
А, а потім вже пі-, навіть п'ять днів, так?
трошечки такі не, нелюдські умови. Та, а потім, якщо треба там теж десь грати концерт, то ти і жертвуєш цим вихідним днем своїм. Ну, але що зробиш? Заради любимої роботи, любимої команди, звичайно, що можна якимось своїм вільним часом і пожертвувати. Тому що інтенсивний графік, ми стомлюємося, але в той же час, якби оця наша робота, ці концерти, вистави, це є оця підзарядка, яка дає нам сили жити далі.
Ну, це
Завжди в тонусі, завжди в руслі. Щодо сцени, я вас питала, от хочеться дізнатися, для вас сцена Євробачення. Взагалі не мрія, не ідея. Дуже багато воно може дати в плані того, що побачить вся Європа та весь світ вже тепер навіть.
знову ж таки, про те, що я казала про шоу-біз і про наше маленьке гетто, це трошки не, не, не те, що нам подобається, не те, що нам потрібно, не та сцена, до якої ми, до якої ми йдемо.
Хоча там би оцінили щось оригінальне, незвичайне, не таке, як у всіх.
А хто там оцінює? Ви знаєте, хто оцінює, хто оцінки ставить?
Глядачі так само. І журі, і глядачі.
Так. Ну, якось там все це. Ну, власне, ми про це вже багато разів говорили, але я пам'ятаю, що Влад Троїцький, знову ж таки, коли ми піднімали це питання, сказав, ні, ні, Євробачення, ні.
Ага. Отак ви довіряєте повністю своєму керівнику, так? То питань не виникло.
Ми з ним радимось і, звичайно, ми довіряємо, людина з досвідом, людина, неймовірно мудра, і він точно, навіть якщо ти зараз сумніваєшся, через час ти розумієш, що він був правий в тому, що він радить і каже.
Що ж, дівчата, час у нас практично не залишається. Залишається мені подякувати вам за те, що ви стали гостями нашої програми.
Дякуємо вам.
Тільки успіхів вам, хороших концертів, натхнення, драйву.
Спасибі.
Хочу нагадати телеглядачам, що Таня Гаврилюк, а також Соломія Мельник, учасниці фрік-кабаре Dakh Daughters, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.